Вітаю на каналі Рекрутер IVAN. В цьому відео поговоримо про дати на подачу на параграф 24 для українців в Німеччині, щоб отримати дозвіл на роботу і легалізуватись. Тільки для українців приїзд на оформлення місто Гамбург, дати на отримання параграф з 4 квітня. Німеччина, хто бажає легалізуватись, отримання параграфа за один день. Допомога в оформленні параграфа ВНЖ. По приїзду зустрічаємо. Нагадую, що параграф можуть отримати всі українці, неважливо, коли заїхали в ЄС. Ми робимо повний пакет документів. Оформлення за один день. Також є варіанти, хто хоче собі зробити параграф на 2 роки, можна зробити його в Мюнхені, або також є ще варіант в Ессені, але там він робиться не один день, там він робиться на рік. Він робиться там трошки довше, 1, 3, 5 днів. Найшвидше це Гамбург робиться один день, Мюнхен теж за один день на 2 роки і Ессен. Якщо вам потрібен параграф, можете писати на Телеграм, на Viber або долучатися до всіх наших груп. Підпишіться на цю групу, на цей канал і можете підписатися, і ви будете постійно в курсі всіх нових подій, нової інформації. Всім дякую, всім хороших заробітків.